Хлібопічки R Z T K B M тисяча та тисяча п'ятсот. У чому різниця та яку краще обрати? Насправді вони дуже схожі, хоча і відрізняються зовні. Почнемо зі спільного. По-перше, вони обидві підходять не лише для приготування різного хліба, у тому числі і безглютенового, а й для приготування йогуртів, джему, кексів та замішування тіста. Для цього у комплектації є форма для випічки з керамічним покриттям, щоб випічка не пригорала, подвійна ложка-дозатор з мірною склянкою, тістоміс та гак для виймання тістоміса. Єдина відмінність тут у R Z T K B M тисяча п'ятсот дві лопаті і два тістоміса. Також є книги рецептів, вони абсолютно однакові і там, і там тридцять вісім рецептів. По-друге, додаткові функції, які полегшують користування. Наприклад, функція пам'яті автоматично вімкне хлібопічку через десять-дванадцять хвилин після відновлення електроенергії. Функція підтримання тепла зробить ваш хліб теплим навіть через годину після приготування. А функція закладання добавок, а працює вона з першої по сьому програму та з дванадцятої, дозволить додати до вашої випічки горіхи, сухофрукти, шоколад тощо. Також можна відкласти приготування на п'ятнадцять годин, і це дуже зручно, адже можна запрограмувати приготування так, щоб на ранок мати свіженький та дуже теплий хліб. По-третє, в обох хлібопічках можна вибрати необхідну вагу готового виробу та колір скоринки. Але вага відрізняється. R Z T K B M тисяча менше за розмірами, а тому і готовий виріб може бути п'ятсот грам, сімсот п'ятдесят або кілограм. У R Z T K B M тисяча п'ятсот трохи більше – кілограм, кілограм двісті п'ятдесят та півтора кілограми. Продовжимо про відмінності. Частково відрізняються і програми. дев'ятнадцять програм у R Z T K B M тисяча та п'ятнадцять в R Z T K B M тисяча п'ятсот. Зі спільного вісім програм для випікання різного хліба, а з відмінностей – розморожування, запіканка, десерт, пиріг, повільне тушкування, квас, смаження, випікання у B M тисяча та молочний хліб, кекс, випікання, ручне налаштування у B M тисяча п'ятсот. Також відрізняється і потужність. B M тисяча п'ятсот потужніша на двісті п'ятдесят ват. Обидві хлібопічки ідеально впишуться у будь-який інтер'єр, але, звісно, для них потрібно знайти місце. Але з іншого боку, вам більше не знадобиться купувати хліб чи якісь смаколики. Ви завжди зможете приготувати їх вдома. А посилання на обидві хлібопічки, як завжди, чекають на вас в описі до цього відео, тому скоріше переходьте і замовляйте свою хлібопічку.